А, тож ви, як ви класовіл, задній без гровички. Один, два, три.
I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich.
Усім привіт, друзі! А, Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Сьогодні з вами я, автоексперт Софія, та на огляді та у продажу в нас найпопулярніший міський кросовер в Україні. Це, звичайно же, барабанна дробь Nissan Qashqai. А ви, друзі, поки не почали дивитися цей відеоогляд, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та дзвіночок. Перше, що хочеться відмітити стосовно цього автомобіля, це те, що це в нас офіційний Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятого року, адже з салону він виїхав у дві тисячі дев'ятнадцятому. В автомобіля всього-навсього два власника. Автомобіль повністю обслугований, не потребує ніяких вкладень, замін, нічого. Автомобіль в нас у непоганій такій комплектації. Це в нас один і шість дизель, передній привід на автоматі. Тобто ви відразу зрозуміли, що це дуже економічний автомобіль, в якого двигун дуже тихенько працює. Тобто це автомобіль на кожен день. Ви його купили, на ньому їздите, і він вас нікуди ніколи не підведе. Тому що це ще й кросовер, який ви зможете припаркувати, заїхати на бордюр і навіть на цьому автомобілі поїхати у Європу. Всім, можливо, цікаво, що ж означає слово «Qashqai». Це слово набуло походження від іранського племені кочівників. Тобто це означає, що це плем'я не стоїть на місці, а постійно кудись вирушає, лізить на гори. Так само і цей автомобіль. Він не стоїть на місці, а полюбляє подорожувати. І стосовно зовнішнього вигляду, це в нас вже друге покоління рестайлінг, який розпочався у дві тисячі сімнадцятому році. Що саме змінилося? А змінилася в нас вже більш сучасна оптика, нові оновлені бампери та ось ця, е, решітка радіатора V-Motion, е, яка така V-подібна, е, дуже вже така сучасна і має такі не дуже гострі, але й пом'якшені такі лінії, і всповш на капоті також виглядає не якось плоско, а дуже так, е, хвилясто.
А, кліренс автомобіля, який складає двадцять сантиметрів. І ми бачимо, що, е, вздовж усього кузова, е, в нас, е, йде нефарбований чорний пластик. А саме для чого це потрібно? Ну, це вже логічно, якщо ви під'їжджаєте кудись, е, біля бордюру, у вас паралельна парковка чи або звичайна, щоб не зачепити в на-, наш, е, вже, е, сталевий кузов. В нас вже стоїть звичайна літня гума, сімнадцять диски. Е, ну, я, якщо чесно, би, можливо, для себе їх поміняла на якісь більш такі красивенькі. Це стандартні, які йдуть на цьому автомобілі. І що ще я бачу, що коли ви зачиняєте автомобіль з ключа, то в нас складаються дзеркала. І так, під капотом нас зустрічає дизельний двигун один і шість ді сі ай, крутний момент якого складає триста двадцять, максимальна швидкість сто вісімдесят, тобто ви розумієте, що по трасі вам хватить і вистачить навіть сто п'ятдесят. Я, е, лічно їхала на цьому автомобілі по трасі і їхала сто п'ятдесят на круїз-контролі, і в мене розхід палива складав шість-шість і п'ять літрів. Коли я там когось обганяла, то він складав шість і п'ять. Кінських сил в цьому, в цього автомобіля сто тридцять, а, коробка в нас X-Tronic. Найголовніше це те, що його економічність, тому що витрати по місту будуть складати приблизно сім-вісім літрів. А в наш час, коли в нас дизель по шістдесят гривень, це дуже привабливо. І так, друзі, стосовно задньої частини автомобіля, в нас є задня камера та задні парктроники. І відчиняючи багажне відділення, яке в нас складає чотириста тридцять літрів, а також у нас є можливість розкласти заднє сидіння. Ось тут є такий, е, килимочок, н-, навіть є вогнегасник і, мабуть, ще й аптечка. Є сіточка, багато ніж і, звичайно, є в нас запасне колесо з домкратом. Е, Друзі, перше, що я хочу відмітити, це те, що мені здається, що навіть ніхто не їздив позаду, тому що все виглядає бездоганно, чистеньке, акуратненьке. Е, можливо, хтось і реально не їздив. В нас, е, звичайно, ткань, е, тканина. Тут в нас є підстаканники, кріпіжі ісофікс, пасок безпеки. І ось тут щось можна покласти. Ось так.
Так, друзі, ну що ж, поїхали, розповім вам, що тут в нас є, чим укомплектован автомобіль. В нас механічні сидіння, мультикермо, є круїз-контроль, також підігрів передніх сидінь, задня камера, двохзонний клімат-контроль, AUX, Bluetooth, ю ес бі, все це, звичайно, є. Перевіримо зараз з вами, який буде складати в нас розхід та який в нас розгін до ста. А, а стосовно того, яка прохідність, ну, ми зараз їдемо по брусчатці, нічого не можу сказати, автомобіль ну, себе відчуває дуже, ну, непогано. Гарна така шумоізоляція, автомобіль дуже швидко розганяється. Також в нас є такий режим, як еко, ось там от він під колінкою знаходиться. І також в автомобіля є старт-стоп. Ось тут от його можна увімкнути чи або виключити. Друзі, а зараз ми перевіримо, який же буде розгін до ста, що цей звір нам покаже. Друзі, ну тільки що було так динамічний, такий динамічний розгін до ста, що я навіть не знаю, скільки він буде складати. По заводу нам обіцяють одинадцять секунд. Ну, я вважаю, десь буде десять і сім, десять і вісім, можливо. Друзі, а ще я ж, як казала, їхала на цьому автомобілі зі Львова до Дніпра. І я підзняла, який був просто дивовижний розхід по трасі дизеля. І Артемій вам обов'язково вставить та покаже як доказ. Друзі, також у автомобіля є штатні е, навігація карти. Ну, можливо, хтось ще цим користується. Я навіть, е, коли їхала, і не увімкнула їх, тому що є в нас у всіх телефони круті, в яких є навігація, е, всі, всі можливі карти, які навіть показують камери, де що знаходиться. Тому, ну, можливо, комусь це і буде потрібно. Ну, я вважаю, що це так, плюсик, але не якийсь то вагомий. Тож, друзі, кому цікавий та потрібен саме ось такий автомобіль, чи або ви підбираєте якийсь то кросовер, то я раджу вам придивитися саме до Nissan Qashqai і саме до нашого, тому що це перевірений автомобіль. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, на території автоцентру Вольво. Приїжджайте до нас, ми проведемо вам якісний test drive. Та не забувайте, будь ласка, підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дзвіночок та написати зворотній відгук. До зустрічі, бувайте!